Вітаю вас із міста Бориспіль. Це затишне невеличке містечко, яке ти завжди проїжджаєш, коли їдеш зі сходу на захід або у столицю нашої країни Київ. Тут знаходяться найвідоміші і найголовніші авіаворота України. І всі ми дуже хочемо, щоб ці ворота, які зараз тимчасово зачинені, знов відчинилися, і ми зранку будемо їхати в аеропорт для того, щоб полетіти в такий омріяний сімейний відпочинок. Але сьогодні я тут через те, що найближчі два дні у гірській громаді Бориспільського району буде проходити дитяча юнацька військово-патріотична гра «Сокіл» Джура. І сюди приїхали сьогодні діти із прифронтових громад Чернігівської та Харківських областей для того, щоб два дні провести разом із місцевими дітьми, поспілкуватися, поговорити, дізнатися щось нове, але найголовніше – трішечки відпочити від постійних вибухів. Мене звати Андрій Бєдняков, і це «Пліч-о-пліч».
Для тих, хто не в курсі, поясню, що таке джура. У шістнадцятому-вісімнадцятому століттях так називали зброєносців, які разом із козаками ходили в походи і брали участь у боях. Сьогодні джура – це сучасна форма виховання молоді через традицію. Гра, що поєднує козацький дух і сучасні виклики. Її мета – не просто позмагатися, а передусім навчитися бути сильним, витривалим та працювати в команді.
Зараз тут на площі знаходиться близько ста дітей. Є діти з прифронтових громад Чернігівської області і Харківської області. Вони всі поділені на команди, але тут у грі під назвою «Джура» ці команди називаються «Рої», це за аналогією з козацтвом. Козацькі загони так називалися. По вісім учасників в рої, і далі всі ці рої будуть змагатися.
Сільської ради Бориспільського району.
Сувора буде боротьба, суворі правила, такі молоді всі, красиві. Дівчата, хлопці, всі так правильно всі вдягнуті.
Подобається дітям? Ви почули, можливо, вже їх перші емоції, реакції?
Я хочу сказати, що діти наші дуже готувалися до приїзду. Вони вони переживали, а ми їм розказали е, специфіку.
Серйозно?
А специфіка е, в тому, що діти в одній і іншій області е, навчаються онлайн. Вони не спілкуються один з одним. І ми е, про це сказали нашим дітям. І вони більше хвилювались, напевно, ніж діти, які приїхали. Тому я переконаний, що сьогоднішній вечір буде яскравим завершенням знайомства і проведення часу разом.
Скажіть, будь ласка, наскільки зараз важливо проводити такі заходи, як Джура, в теперішніх умовах?
На моє переконання, це дуже важливо. Це одна із складових ідеології державності, де діти не тільки знайомляться, а вони ще пізнають, певні навички набувають. Я вдячний на рівні держави, що є «Сокіл Джура», де об'єднують і навчають. Тому що діти – наше майбутнє, і тільки коли є навички, є вміння, тоді є розуміння, що з цим робити.
Попри зливу, яка не вщухала весь день, організатори влаштували для дітей справжній марафон активностей. У програмі були стрільби, орієнтування по карті, фізичні випробовування, таборування і багато іншого. Одним словом, зробили все, щоб учасникам було цікаво і ніколи було нудьгувати.
Дощ шарашить. Їм взагалі до одного місця. Всі так працюють, всі хочуть перемогти. Цей дух змагання, він присутній. Все, що там кажуть, що переможе дружба, ні, все одно це, це змагання. Але погоджуюсь, що в фіналі все одно перемагає оце єднання і згуртованість. Які класні діти, яка класна молодь. І який старий я, бо я вже замерз під цим дощем. А ось тут діти будуть спати сьогодні. Мали б, звичайно, ночувати в палатках просто неба, але знов-таки дощ, тому е, змушені були переїхати сюди, в бомбосховище, в підвальне приміщення школи. Бачите, екран, є такі матраси, подушки, ковдри. Клас! Це такий табір, дитячий табір. Дуже кайфово.
Як тобі тут?
Цікаво. І трохи іноді переживаю за перемогу.
Скажи мені, будь ласка, що було найскладніше?
Думаю, що це перетягування канату, тому що іноді люди не використовують ці сили, і просто коли людина там говорить, що я не зможу, здається, то треба пересилити і тоді вже виконати. І тоді, може, і виграємо.
Як дискотека?
Я на ній не був, я просто пішов спати і помився, і пішов спати. На дискотеці я просто не люблю дуже шумних місць.
Чому?
Ну от у мене іноді з шумними місцями асоціюється більше паніка, ніж веселощі.
Дитинство на прифронтових територіях минає під звуки вибухів. І це не просто фоновий шум, це реальність, у якій живуть діти щодня. Повітряні тривоги, укриття, постійне напруження – усе це стало для них звичним. Саме тому такі події, як Джура, надзвичайно важливі. Це можливість хоча б на кілька днів вирватися із замкненого кола тривог, поспілкуватися з однолітками, посміятись, пограти і просто перезавантажитись.
Як справа? Добре, нормально чи класно? Нормально. А що нормально?
Тому що встали дуже рано і встали.
Встали рано. А ну розкажіть мені, звідки ви?
Старий Білоус.
Та ви всі разом говорите, я не чую.
Старий Білоус. Село Старий Білоус, Новобілоуська громада.
Так. Так. І що, куди мені піти? Добре, от я приїхав туди. В школу до вас. Ну що?
Або, або на річку купатись.
Та, о, що ще красиве у вас? От, водоспад, прикольно.
Водоспад. Ще є музей і наша церква.
Чому ви любите, власне, вашу громаду? За що? Що є таке у вас, що ні в кого нема?
Можна я скажу?
Кажи.
У нас у Чернігові є ну, багато дуже цікавих місць. Наприклад, це є вал, там пушки красиві, гармати, гармати.
Пушки красиві. Гармати.
Ось. Ще у нас є там поряд на валу Катерининська церква, Борисоглібський собор є, багато церков у нас є.
Так. Це я знаю.
Да.
В Чернігові дуже багато церков, це точно.
Є піцерія.
Так, піцерія. О, смачна піца? От, бачиш, молодець.
У нас є свій замок, колись це була тюрма, але зараз там перебувають люди перед тим, як їх будуть осудити. І кажуть, що там дуже така, як фортеця виходить.
Клас. Клас. Бачите, згадуєте, це дуже круто. І шаурма теж класна. Давай пітюню, молодці. Бачите, позгадую.
На вокзалі багато спогадів можна отримати.
А, у нас же ж вокзал дуже гарний. У нас вокзал просто.
Вокзал дуже гарний. Супер. Красивіших вокзалів, так? Тоді можна ще поставити на вокзал піцерію і шаурму ще продавати.
А я ще хотів би сказати, що у вас в громаді дуже класні діти. Ви дуже класні. Ви дуже класно розказали про вашу громаду. Ви щирі, ви красиві, у вас красиві дівчата. Подивіться, які красиві дівчата у вас, які очі у ваших дівчат. Десять разів. Рівно, рівно в десять разів більше, ніж я можу. Клас. Підбадьорюють одне одного, знаєш, там вболівають. Це так класно, цей дух. Єднання, оце і є єднання, оце і є згуртованість. Знаєш, коли банда, вони стоять там, переживають одне за одного, бо розуміють, що це результат, і там щиро реально підбадьорюють. Є! Ей! Ей! Молодець. <laughs> Сподобалось тобі тут, і якщо сподобалось, то що найбільше?
Мені тут все сподобалось. Е, все сподобалось. Нема такого, що мені не сподобалось.
Ну добре, а віджимання, підтягування теж сподобалось?
Дуже сподобалось.
Чому?
Я люблю від, від, віджиматися.
Любиш віджиматися?
Так.
Що б ти хотіла найбільше зараз?
Е, обійняти маму та тата. І собаку.
Окрім змагань, для дітей ще були організовані різні майстер-класи, на яких кожен міг трохи перепочити від фізичних вправ та спробувати себе в чомусь новому. Можливо, саме того дня хтось відкрив собі таланти, про які раніше навіть і не підозрював.
Андрюша, тридцять вісім років, розмалював собі шопер, щоб ходити в аптеку за ліками. Але це затягує, це прикольно. Ну що, чим ще займатися, коли дощ на вулиці? Як класно, я не можу, не можу вам передати це словами.
Емоції.
Це емоції, це правда? Це емоції, це справжні емоції. Цього не вистачає. І дуже класно, що є такі емоції, що діти продовжують отримати такі емоції, не дивлячись на те, що відбувається зараз. Це вкрай важливо. Емоції – це те, що мають бути у дітей і у будь-якої людини. Підійдіть, кальянщик іде, вугілля міняти.
Ви навчите.
Углі, углі.
От насправді зараз я дуже б хотів би похвалити організаторів, вони мене не чують, але я кажу це щиро, бо я бачу підхід. Іноді ми бачимо, коли ось це робиться так, знаєш, показуха. Отаке таке буває. Ось тут я хотів би вам сказати, що тут щиро, і мені дуже це подобається, тому що вони, я бачу, як вони спілкуються, всі організатори разом там з дітьми, вони підходять, перевіряють, вони самі від цього кайфують. І я б хотів би дуже похвалити організаторів, тих людей місцевих, які приймають гостей, тому що, по-перше, вони викрутились через погоду. Вони, по суті, могли сказати, що, вибачте, у нас злива, давайте ми замовимо там в ресторані якесь м'ясо. Але вони все одно зробили це багаття, вони зробили це під навісом, знайшли можливість. І я це відчуваю. І повірте, це відчувають діти, і вони кайфують, вони задоволені, і їм це подобається. І це найголовніше.
Після такого насиченого дня усе за розкладом. Відбій о двадцять третій нуль нуль. Але я ось добре пам'ятаю ті часи, коли сам був дитиною і їздив у табори. І у нас найцікавіше завжди починалося саме після відбою. Страшилки під ковдрою при світлі ліхтариків, веселі розмови, жарти, приколи. Погодьтеся, відбій – найкращий час для всього цього.
Ну ви так бадьоро виглядаєте, пацани.
Ну да.
Клас.
Ми ж...
<laughs> Ми ж не виспались.
Хоча б з виду повинні бути бадьорі.
Ні, ну чого, ви бадьорі, дуже класні. Всі збираються, чух-чух-чух. Сьогодні продовження змагального дня. Наступний вже день буде. Сьогодні будуть всі боротися за перемогу. Сподобалось тут?
Так, мені дуже сподобалось. Тут я б ще пере- повернулася.
Що найбільше запам'яталось?
Вчорашня дискотека.
Опа, а що робили там?
У нас була дискотека, ми танцювали, е, знайомились, дуже багато познайомились з ким, грали в ігри, і на гітарі співали, і грали, і знімали відео.
Коли востаннє була на дискотеці?
М, Я не була на дискотеці.
А, як ти думаєш, що таке пліч-опліч?
Пліч-опліч – це коли інші команди не, вро... ну, не ворогують між собою, а підтримують один одного і радіють за результати один одного. Тому що якщо ми будемо критикувати е, інших, то не факт, що ми будемо, типу, ну, краще, ніж вони.
Наступного дня нарешті з'явилося сонце, і з його першим промінням усе навколо набуло зовсім іншого настрою. З'явилось ще більше руху, драйву та азарту.
От якраз ось тут е, не сила головне, як багато хто думає, а саме командна робота. Коли злагоджено, всі згуртовано роблять ось так.
Найголовнішим і водночас найважчим випробуванням цієї гри стала смуга перешкод. Саме тут діти мали показати все, на що здатні – силу, витривалість, злагоджену командну роботу і справжню волю до перемоги. Це було непросто, але вони впоралися і впоралися на відмінно. І за такі старання я вирішив їм зробити невеличкий приємний сюрприз – солодкі подарунки.
Ну, берете що?
Ну да.
Ну, беріть.
Дякую.
Раз, раз, раз. Та можна. Це вже другий пакет. Я думав, що, ну, типу, солодощі і кіндери — це вже, ну, діти ніяк не будуть реагувати. Нічого подібного. Вони такі раді, вони бачать просто такі щирі емоції. Вау! Ого! Клас! Це так прикольно, що ось ідуть роки, а кіндер все одно, знаєш, там оці шоколадні яйця, вони тримають людей. Ну, як тобі тут?
<laughs> Мені тут подобається.
Що було найскладніше для тебе?
А, найскладніше було, а, мабуть, а, канат, коли ми перетягували. А, ну, тому що треба було зробити, ну, правильну тактику.
Що для тебе пліч-опліч?
Пліч-опліч – це для мене. А, ну, це дуже круті змагання. Для, ну, я ще була на пліч-опліч з баскетболу, теж дуже класно. А, і от приїхали на джура, теж дуже класно, коли е, так згуртовуються і роблять такі е, всеукраїнські змагання.
Е, додому хочеш?
Е, <laughs> не дуже.
Як доєдналися до програми «Пліч-о-пліч»? Які ще проекти плануєте проводити?
Е, насправді гірська громада дуже активна. Ми е, намагаємося підтримати любу ініціативу. Е, наша громада приймає рішення щодо підписання меморандуму зі всіма, з ким ми можемо, для того, щоб е, бути освідомленими, що відбувається у наших сусідів, щоб йти е, разом і розвивати. Е, тому е, проект «Пліч-о-пліч» для нас е, дуже близький в розрізі ініціатив. І е, насправді, коли ми познайомилися з головами, е, ми почали е, ділитися досвідом, і е, це, безумовно, круто. Круто для всіх нас.
Абсолютно правильно.
Ми, у кожної області є своя ментальність, є щось своє ідентичне. Тому, коли ми обмінюємося, ми говоримо про загальну культуру України. І це круто, коли не кожен сам по собі, а коли є загальне. І це, і це...
Повністю погоджуюся. І тим більше ми, коли будемо обмінюватися досвідом, кожен з нас буде зростати і буде зростати вся країна. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Я впевнений, що захід буде класний, і всі діти залишаться довольними.
Сто відсотків. Ми зробили е, все, щоб так і було, і е, ви в цьому переконаєтесь впродовж двох днів.
Дякую.
За ці два дні діти встигли дуже багато чого зробити. Позмагатися, повеселитися, спробувати щось нове і знайти навіть нових друзів. Це був час, коли вони справді могли просто бути дітьми, щирими, захопленими, безтурботними. І, як на мене, саме це і є головний результат цієї гри.
Дуже хотілося сказати щиро, тому що я з вами провів два дні. Ви дуже класні, мені дуже приємно було з вами, я вам чесно можу сказати. Ви веселі, щирі, правильні, свідомі. І ви майбутнє цієї країни, і від вас дуже багато чого залежить. Тому мені дуже хочеться, щоб ви підтримували одне одного, щоб ви знали, що зараз відбувається, щоб ви підтримували ті, ті прифронтові громади, які страждають. Я дуже хочу, щоб ви зараз поаплодували дітям, які приїхали із Чернігівської області та Харківської області. Говоріть українською мовою, вона вам личить. І це дуже класно, коли діти м, намагалися, їм, вони не звикли говорити українською, деякі, але вони намагалися, і у них це дуже класно виходило, і вона їм реально личить. Тому не бійтеся, говоріть, це наша, наша українська мелодійна мова, і вона вам всім личить. Дякую вам за те, які ви є.
Класний захід, класні два дні, фантастичні, неймовірні, щирі діти. І коли ти бачиш таких дітей, коли ти бачиш, що вони посміхаються, ти розумієш, що такі заходи мають відбуватися і надалі. Мене звати Андрій Бєдняков, це «Пліч-о-пліч». Продовжуємо єднатися, допомагати одне одному. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!